Триває 454-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 480 загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 23 травня окупаційні війська Росії втратили 204 тисячі 360 військових, 3789 танків, 7419 бойових броньованих машин, 3318 артилерійських систем, 565 реактивних систем залпового вогню, 327 засобів ППО, 309 літаків, 295 гелікоптерів, 2864 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 6139 одиниць автомобільної техніки та 433 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.